Так, всім привіт. Хочу зняти коротке відео. Попросив мене підписник ну, записати, як я встановив скло. Нічого, нічого якогось сложного нема. Кріплення оригінал на склі були. Ці тільки доварював тут нижні, тому що зверху кріпляться тут на кермо, а знизу зробив ось так. Купив такі хомути у будівельному магазині. Сюди поставив ці пластикові, ну якби кріплення з цих заводських. Тому що воно, ну коли я їх взяв, ці кріплення теж тут стояли на, ну, на таких самих хомутах. І ті всі тяги були ось тут. Дві тут, дві тут. І воно держалося практично ніяк. <clears throat> Тому я переробив ось тут на вилку. Закрутив ті хомути. Нічого не мішає. Видно, сонце дуже. О. Нічого не мішає там. Місце є. Зараз встановлю. Чекайте. Телефон.
Приблизно ось так. Це колхоз лютий, так не робіть. <laughs> Я так зробив, тому що коли катався, коли було холодно, а скло, ну якби ось тут закінчується. Ну, і на скільки сантиметрів воно нижче стояло. <clears throat> Добавив цей пластик, щоб трішки підняти, а потім думав, ну, будуть гривні, куплю оригінальне. Ну, оригінальне велике. Ось так. Ці вже закрутити, позакручувати. Можна було ще його трішки тут підняти вище, але вже ці закороткі, <laughs> треба ще доварювати ці прути. Хомути тут вище не можна поставити, там вже фара, кріплення вже буде мішати. І тут е, ну, ця тяга не буде тут проходити цей поворотник там. Треба доварювати ці. Ну, якщо от це колхоз не ставити. <clears throat> От якось так. Мотик грязний весь. Ну і все. Все оригінальне. Скло було з мотоциклом. Я його не купляв.
Ну і так, воно як тут кріпиться і зверху на кермі, то воно коли це все, ну, позажимати ці всі болти, то воно так держиться, що можна ним дрова рубати. Ну що, друже, дивись. Просив зняти, я зняв. Яких, якихось е, переробок великих нема. Комусь може теж пригодиться ще. Кому що цікаво, пишіть, що робив, що доробив. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Все буде Україна.